Доброго дня, друзі! Сумувала за вами. Пропоную пограти і дізнатись щось нового з нашої зустрічі. Вперед! Безтурботна пора літо. Відпочинок, пригоди, поїздки, щебет птахів, купання, метелики, фрукти, ягоди, насолода, багато морозива. Але літо промайнуло в одну мить. І починається нова пора року. Діти, підкажіть мені, яка? Правильно, осінь. Настає осінь. Перший день осені, перше вересня. Це не просто день, це свято. І сьогодні я вам розкажу, що це за свято, його історію і як його святкують. перше вересня – це День знань. У триста двадцять п'ятому році Константин Великий вирішив починати новий рік з першого вересня. В кінці п'ятнадцятого століття Русь перейняла цю традицію. Вперше рахувати початок року з початком осені стали у тисяча чотириста дев'яносто другому року. Оскільки в той час усі школи були при церквах, навчання в них починалося з церковного Нового року, з першого вересня. Щороку в перший день осені в Україні відзначають День знань. Саме в цей день у всіх школах на урочистих лінійках лунають перші дзвоники, які сповіщають про початок нового навчального року. Особливу увагу приділяють тим, хто йде перший раз у перший клас, адже для них цей день особливий. Особливий, як і для одинадцятикласників, які перший дзвоник чують востаннє. День знань в різних країнах. першого вересня навчальний рік традиційно починається в Бельгії, Ірландії, Польщі, Словенії, Угорщині, Македонії, Казахстані, Киргизстані, Вірменії, Латвії, Ізраїлю і багатьох інших. В Грузії навчання в державних школах розпочинається з п'ятнадцятого вересня, а ось школярам Фінляндії, Данії, Німеччини та Шотландії щастить менше.
У них навчальний рік починається вже в серпні, останній місяць літа. В Іспанії перший навчальний день – плаваюча дата, і в різних провінціях країни він настає в різний час. В цілому, згідно з законом, всі учні повинні приступити до навчання не пізніше першого жовтня. Зокрема, японські першокласники йдуть в школу в шість років на початку квітня, коли починає квітнути сакура. В Таїланді в травні після святкування тайського Нового року, а на Філіппінах школярі відправляються за знаннями в перших числах червня. Тобто перше вересня – це перший осінній день, це день знань. Діти йдуть до школи. Давайте з вами пограємо. Гра плутанина. Ми допоможемо Данилку і Оленці зібратися до школи. Вперед! Допоможи Данилку зібратися до школи, приготувати одяг та потрібні речі. Допоможи Оленці зібратися до школи, вибрати потрібний одяг, взуття та потрібні речі. Роздивись уважно малюнок. Допоможи Данилку зібрати шкільний рюкзак. В нього ми складаємо тільки потрібні речі для навчання в школі. Допоможи Оленці зібрати шкільний рюкзак. В нього ми складаємо тільки потрібні речі для навчання. Вранці перед школою ми повинні поснідати. Продукти зазвичай зберігаються у холодильнику. Але щось пішло не так. Роздивись і скажи, які об'єкти не повинні знаходитись у холодильнику. Скажи, що не так? Які з об'єктів зайві?
Допоможи Данилку і Оленці вибрати потрібний настрій для відвідування першого дня у школі. Який би ти вибрав настрій? Давай спробуємо скласти речення, пов'язані із школою. Замість знак, знаків питання встав слово. Наприклад, Оленка гарно пише. А тепер самостійно. Доберемо слова до слова школа. Школа яка? Роздивись картинку. Правильно, нова. Школа яка? Стара. Школа яка? Світла. Школа яка? Подивіться, скільки місця. Простора. Школа яка? Сучасна. Школа яка? Там, де дітям затишно, добре, гарно, спокійно. Значить, яка вона? Затишна. Школа, яка краще всіх. Яка це школа? Найкраща. Школа, яку ти відвідуєш, в якій навчаєшся. Яка це школа?
Рідна. Кожен з нас в своєму житті обов'язково відвідував або буде відвідувати школу. Велику частину свого життя ми проводимо саме в цьому закладі. Поміркуй, яку школу ти б хотів відвідувати? Чому? Молодці! Розумнички! Навчатись – це цікаво. З нетерпінням чекаю нових зустрічей. До побачення!